Вітаю всіх прихожан в своїй теплиці. Покажу вам пару картинок, щось розкажу. Може, щось вам звідси і сподобається. Отже, дивіться, картопля, кріп, баклажани почали підростати. Щось почали сходити всі останні. Перці, кріп, так я не посадив, треба садити. Квіти, ці, як вони, чорнобривці цвітуть. Як називаються, не пам'ятаю. Тут є дуже модні чорнобривці, а є трошки дешевші в насінні. І вже є дуже їх багатенько. Петуньки, значить, дивіться, який зелений килим. Килимок зелений. Значить, ось ці квіти. Ці о квіти. Як же це вони називаються, я не пам'ятаю. Якось називаються. Є. Десь я бачив з бубишком, де вони є. Хотів показати. Десь, десь вже була квіточка, тільки не, не можу знайти де. Ладно, неважливо. Так, це є, значить, дивіться. Кабачок. Кабачок ось тут. Сьогодні вийде, посадю його в більші літрові горшки. Перці, огірок реально підріс. Помідори взагалі чудові. Це помідори, як звуться? Аксіома. Помідори Мамако. Ось тут. Помідори Мамако. І перець Геркулес. Перець Геркулес. Значить, дивіться на капусту. Покажу, покажу капусту, це дуже цікаво буде. Це трошки було сапкою продерто, бачите? Це не продерто. Бачите, як я шмальнув тоді, перша хвиля бур'яна знищена була. І зараз рядки видно без проблем. Зараз я покажу ще там дуже цікаву штуку. Дивіться, які огірки. А десь я тут такий маленький забідяний, бляха, а вже з цим є. З чим? З вусами. Вуса чи то борода, де це ти? Десь я його ти бачив. Десь я його бачив. А, деякий. Такий маленький нещасний, бляха, а вже вуса є. Холодно, мабуть, їм тут знизу стояти. Але все одно ростуть, дивіться, вже пасинки почалися. І вже коріння почало вилазити знизу. Чудово. Кріп той, що я посадив, реально підростає. Зараз його просапати, опять же піляти і хорошо буде. Так, але йдемо ми сюди. Го. Дивіться, скільки я вже показував всяких девайсів. Но зараз покажу той девайс, якого ще не було ніде. Ось тут я був не шмалив трошки, але тут щось є бур'ян менше, бо холодніше просто. А взагалі система, дивіться, яка. Трошки є, да, бур'яну? Трошки є. Це капуста. Капуста сорт Джетадор. А тепер дивіться, який лайфхак.
Бачите, як розведені зуби. Це були колись хороші граблі. Тоді вони поламались. Цим граблям вже років п'ятнадцять. Тоді вони вже поламалися, щоб не розлізлися далі, я прибив ще одну планочку, щось там грабали ми. Буває, десь тако треба навіть заграбити, щоб щось поставити. Ну, таке ручні такі, да? Бо є ж всякі. От. Були для такого використовувалися. А тоді, думаю, а ну дай я ще попробую таку річ зробити. Розвів трошки зуби в сторони. І дивіться, ось, бачите, звід цього, звід цього. І ось сюди. Видно? Бачите, який кусочок? Аж вон звідти. Вон звідти і сюди. Це вчора, поки розгоралося в грубці, бо я пів дванадцятої ночі прийшов тільки розпалювати. Бачите, як тут воно чітко. То це я пів дванадцятої ночі прийшов розпалювати, бо вже грубка тухне. Вже не так горить, що сутками. І дивіться, що я робив. Бачили? Тобто, оця штука, да? Вона продирає зразу. Бачите? Ну тільки це все швидко відбувається. Ось так, о, дивіться. Ще якби хтось познімав, щоб руки не трусилися. Оп. Бачите, за, практично за пару секунд робиться ось такий вітер туди. Аж свистить, дивіться. Фур-фур. Тільки якщо ти вже дивишся туди, а не в телефон, то ця процедура виходить дуже якісна. Бачили? Дивіться. Значить, що сюди треба зробити? Просто чуть-чуть довшу ручку. Дивіться, яка різниця тепер стала. Це від, від поки трендю, да? То й посапав. Не сапане, воно виглядає ось так. Просапка — це діло для мене обов'язково. Я дуже мало користуюся добривами, але дуже багато користуюся підсапками, бо доступ кисню до коріння набагато краще, аніж його не сапати і чимось поливати. Це я вам гарантію даю. От. Дивіться, тепер на помідори покажу. Помідорка, аксіомка. Класно. Класні, нема що казати. Трошки, якщо придивитися, то вони такі похилені в ту сторону, бачите, все-таки до сонця вони, може вам не видно, я бачу.
Трошки похилені все-таки туди, шукають, шукають сонце, туди тягнуться. Але це не впливає на них дуже сильно. Вони зараз підростуть і ми їх вже і посадимо. Фу, бляха, жаріще в хаті. Отже, дивіться, значить що, давайте ще спочатку пробіжимося. Грубка. Вже почав я підпалювати одинадцять годин, десять, одинадцять, вчора пів дванадцятої ночі підпалив. Вода там є, все нормально. В теплиці жара, все трошки росте, теплиця загружена на всі відсотки. Бачите, поки я там бігав, тут підсохло. Але вилазить, зараз я поляю. Кінчу зйомку і поляю. Перець почав хорошо вилазити. Тут також треба полити зараз. Ранок починається з поливок. Завжди. Я заходжу в теплицю і завжди починаю поливати. Цей перець теж, бачите? Бодя, Богдан. Тут зійшов хорошо. Цей пізніше сіяний. Ще не зійшов. Цей раніше сіяний. Щось ще не весь зійшов. І так далі, і так далі. Тут, тут хорошо зійшов. Теж буде. Ага, дивіться, ще один фокус. Бачите, куди коріння вилазить вже? Оце цей стілаж, про який я розказував колись. Дивіться, яке. Бачите, корінюки. Коли зверху сухо, тут все одно тримається волога. І йому хватає, поки я десь там ще лежу, сплю, хватає йому тут попити вологи трошки звідси. Значить, дивіться, як воно тут все попідростало, росте. Тут накрито ще десь має кільчитися. Так, квіти. Квіти, як я вже показував. Покажу ще раз. Дивіться, які коріння. Давай, витрусися. Коріння, коріння. Хороша земля. Раз. Хороший хазяїн два. І поливалися вони зараз тільки перший один раз були поливалися добривом для пітуні, для росту. Це польське добриво. І все. Це після того, як ми сюди їх пересадили. Дивіться, які класні вони. Взагалі класні. Но вже їм тут все тіснувати, скоро ми їх почнемо виносити в ту теплицю здорову на стілаж і трошки. О, бачите, де коріння? Дивіться, які коріняки. І вже розставляти там по корінь це, по стілажах. Ця така шикардосна. Фу. Дивіться на градусник. Це ж хіба таке можливо? тридцять з копійками. І це ще не літо. Так, ну що, підемо зараз покажу. Покажу, що я покажу. Візьмемо цю сапку, сапку-драпку. І підемо, я зараз покажу. До речі, баклажани зійшли. Баклажани не зійшли, а почали сходити. Це ті, що я дуже густо сіяв.
Йдемо, зараз я покажу, що редиску в тій теплиці. Редиску в цій теплиці, що без опалення була. Тут ще все було закрито. Так, значить, дивіться. Для глядачів з Херсона. Спеціально для вас, вам привіт, всім вашим рідним також привіт, всім друзям, знайомим також привіт. Ми вас підтримуємо. Вінниччина, Херсон підтримує. Дивіться, рядочки є. Це ця редиска, яка саджена була дуже рано і без, е, без опалення. І без опалення, да? І дивіться, який тут коврик з лебоди. Тут я шмальнути не вспів. Бачили, яка тема? Шмальнути тут я не встиг. Бачите, дивіться. Просто капець. І зараз ми будемо робити ось таку процедуру. Робиться така процедура. Трошки воно тут зараз підсихає. Деякий бур'ян вбивається зразу. Потім робиться поливання, трошки підсихає і опять та сама процедура, добиваємо вже той бур'ян, який, який вижив після цього випадку. Бляха, щось в око попало, не можу дивитися. Так, і дивитися не можу, і розказувати не можу, бо в око попало. Так, рядки такі, бачите, тобто можна використовувати посіви редиски і в мороз, і до морозу, і так далі. І вони виростуть і не замерзнуть. Мені цікаво, напишіть мені з тих людей, хто казав, що капець, нічого не виросте, нічого не буде. Що ви на це думаєте зараз? Мені цікаво. Мені цікаво, що ви зараз думаєте про це. Тут рядки тако посадені, то воно так. Бачили? О, то тут зараз оцей, оце продирання буде обов'язковою процедурою. По-перше, по-перше, цей, збагачення киснем. По-друге, вбивання бур'янів, бо, як я вже казав, бур'ян заросте, прийде просто капець. Так, не буду багато сапати, бо на що воно треба, як я сапаю. Зараз, зараз ще яка моя мета. Забрати срочно агроволокно, вставити сюди форсунки, ось ті, що я показував в тому відео, яке ось на днях було. І полити тут вже цю теплицю форсунками, тому що поливав я раніше сюди вручну, поливалося вручну, щоб не замерзли ці форсунки, не полопали від морозу. Вже морозів немає, то можна це все підключити і буде все як має бути.
І давайте ще зайдемо, глянемо в цю тепличку. Ще в цю і все, капець по відео на сьогодні. Ну, ще може про трактор буде відос. Вікна одне відкрите. Відкриваються ручкою цею. Давайте покажу, може хто не бачив. Ручку крутим. Ручку крутим. Направляючі тросики. Бачите? Іде воно туди доверху. Хоп. Хоп. Бачили? Значить, йде трос. Трос йде туди. Щоб не робити ручку там, то я зробив його, перенаправив тросом сюди і без всяких жодних проблем. Також є тут отвір. І можна заштопорити, щоб вітром його не відкрило чи не закрило. Так, щодо цієї редиски і до цієї цибулі. Цибуля росте, тільки хтось, бляха, двері відкрив, вдерлися кури, дивіться, що кури наробили. Це капець, бляха, передерли, переїли. Чиї це курі були, я не знаю. Так, дивіться, що з редискою. Редисочка росте, редисочка росте. Але великою вона рости не буде. двадцять п'ять двадцять грам, може і менше, і буде бігом продаватися. Чому? Тому що буває таке, що ціна є, а тоді бац, і ціни немає. А в тебе вже редиска по вісімдесят грам, а ціни немає. То лучше її продати по вигодній ціні, коли вона досягне там п'ятнадцять-двадцять грам і так далі, да? Чим чекати, ще тиждень чекаєш, в тебе стало на сто кілограмів редиски більше, але зато, бляха, ціна така, що лучше було б продати на сто кілограмів редиски менше і заробити більше. Ось. А редиска виростала, е, сама більшу, саму більшу, яку я бачив, це була дев'яносто грам. І вона була не трухнява, і такої було багато. Це де це вона була? Це ми тако, бачите, як, як завжди, ось ці края, вони менші. Бачите, яка вона реально менша. Тобто ми цю всю продаємо, з'їдаємо, вже садимо сюди, там, що ми маємо посадити. А тако попід краю цей полосочка вся лишається, і ми тоді приходимо їмо. Але буває таке, що там забудешся за ту редиску, коротше, приходиш туди, а вона вже, ну, реально такого я важив, лічно сам бачив, сто грам, дев'яносто грам редиска була. От. Це тільки та, що я важив. А бували такі, ось такі, о, реально, і вони не трухняві всередині. За це воно мені подобається. Значить, капуста, капуста, капуста.
Капуста коріниста, плечиста. Від капусти ростуть бюсти, кажуть. Але не вірте, бо це брехня. Треба бути слухняною, щоб росли. Значить, дивіться, капуста Джетадор. З дня на день приїде посадочний пістолет. Там ще пару днів і будемо садити її посадочним пістолетом. Перший раз в житті буду садити посадочним пістолетом. І знаєте, про що я жалкую? Що тоді, коли я сіяв оцю капусту, я не посіяв її більше. Цю посіяв пізніше, да, там через кілька там часу. А ще є ота, що я посіяв, вона взяла, повитягувалася деяка, бляха. Щось їй так і капець прийшов, бачите? Ну як капець прийшов. Витягнула, витягнулася вона і все, не така вона, коротше, як мала бути. Це моя штанга була, тому що що? Перевтикав, вона перегрілася і витягнулася. Так, також тут, а що тут? Хепінет, подарочний хепінет від Сингенти. Хепінет, да. Росте тут. Як він росте, посаджений по одній штучці в касеті і накрито просто тут живе. В теплиці тут не опалюється. Повторюся ще раз. Але я вчора грабав, то ще вони не покінчились, хоч посаджені вже дуже давно. Так. Вікно ще тут відкрию, бо та сама ситуація. Колись стану багатим, поставлю сюди електромоторчик, пульт, і через телефон можна буде нажати кнопочку, моторчик буде крутитися, шків буде подавати привод, воно буде крутитися, і я буду лежати вдома ще в трусах в цьому в ліжку, а вже вікна повідкриваються. Тому що зараз, зараз ще можна там до дев'яти годин ранку полежати вдома, поспати, а зараз ще такого з тиждень-два і вже температура в теплиці в сім годин ранку, в сім-вісім вже буде тридцять, то треба дуже бігом просипатися, бігти і відкривати всі вікна. Це мені саме більше не подобається. А так би б нажав кнопочку на телефоні, в сім годин ранку вікна відкрилися, а я б собі далі спав би. О, також тут помідорів куча є. Це стілаж, може приберемо сьогодні, не знаю, не вистачає часу. Сама головна тема фермера — це не, вис... не, не, витра... цей. Не вистачає часу. І дивіться, якась редиска інтересна виросла, я не знаю, що це таке. Це то, що мені казали, що, мабуть, вона вистрілить, да? Каже, рано посадив, вона в тебе вся повистрілює. Навірно, да. Вистрілила. Нормально. Редиска мені подобається. Ну там, як завжди, це, це завжди так воно було, що там менше. Але ж, як я кажу, спочатку цю продаємо, тоді ще до тої добираємося. То все, я за це не переживаю. Трошки цибулі є. І опять же касети. Багатенно касет з помідорами. Не як багатенно. Щось по шість чи по п'ять в стопочці. двісті вісімдесят восьма касета. Тоді ми і будемо що? Редиску вириваємо і помідори пікіруємо, ну, садимо в землю вже. Так само, е, так само, як зараз росте ця редька, буде рости помідора. А тоді вже приходять щасливі власники, які хочуть купити помідору. Щасливі потенційні власники і купляють помідору.
Так, також, також що? Ґрунт. Мішок. Сьогодні я вже його розпечатаю, бо там вже практично нема що брати, там два відра ґрунта осталося. І що? Опять же ж та сама ситуація. Дзвінок на алло, добрий день. Це Кліома сервіс, да. Давайте мені ще там два мішки, мабуть, ґрунта. Наверно, напевно, тепер треба брати по два мішки, щоб лише не набрати. Бо не знати, скільки там ще чого є. То це нормальна тема, бо тоді я ж ото спочатку я взяв багато мішків, там щось дванадцять мішків по двісті п'ятдесят літрів, що там? дванадцять, це три тисячі літрів було землі. Тепер ще два мішка взяв. три з половиною тисячі літрів, представляєте, три з половиною куба. Це метр на метр на метр, і це таких три штуки. От, і це зараз цей, і ще, і ще нам залишилося посадити. Дуже багато чого посадити осталося. А посадити нам осталось, значить, ще огірка в стаканчику буде. Огірок в стаканчику буде теж дві тисячі стаканчиків огірків треба, а в стаканчику триста сімдесят мілілітрів. Це що, триста, чотириста літрів ґрунта як мінімум треба. Це ще два мішка можна замовляти. Потім перепікірувати отой перець. Ось цей перець, він також буде. Це перець, тут є і Богдан, гіркий і Асті. Вон видно, бачите, пів касети гіркого, пів бодіка. І ось це бодик, Богдан. Ось цей перець перепікірувати, тут теж тисяча, тисяча стаканчиків. Це все піде на продажу людям, всім бажаючим. Ну і самі посадимо. Ну, то, тобто, хто вспіє купити в стаканчику перець, той купить, а хто не встигне, то ну, в того спогади лишаться, що хотів купити і не встиг. Ось, то є ще що садити. Кавуни ще, ще то, то ґрунта ще по-любому, навірно, навірно, не два мішка, може три. Позвоню, скажу: алло, добрий день. Давайте ще три мішка по тій самій адресі. Так, тут щось теж я колупав, це пізніше саджений перець. Вже почав сходити. Сорт Богдан, Бодя. Але ще не весь, бачите, не весь. Садили в три етапи перець. Раніше, пізніше. І ще пізніше. Хоп. Ще насінинка не проклюнулась. Бачите, є деякі, що проклюнулись, а є деякі, що. О, де це ти? Дивіться. Бля, куди я знімаю? Дивіться, який. А є такі, що ще не проклюнулися. Ну, трошки часу їм треба.
Але я завжди тако ходжу і дивлюся, бачите. О, дивіться, який корінь. Корінь, бачите, от корінь. От корінь. А от сам перець. Сорт Богдан. О, це значить, з дня на день, ну як з дня на день, десь з дня на день зійде. Зараз буду поливати. Хватить трендіти, пора поливати. Баклажани, до речі, баклажани садяні, бачили, бляха, там садяні капець. Скільки попало, стільки посадили, бо не вистачає нервів їх садити. Коріння ще не виглядає. Тоді що робимо? Дивіться, я розказую ще один лайфхак. Що ми тоді робимо? Виймаємо цю касету з баклажанами такі гоми, да, які вони там будуть. Ці баклажани. Ґрунт хороший, то воно тако розсереблюється. Якщо воно там вдруг корінням сплелося, виймаємо ці просто з касети в лоток з водою. Ну там якийсь отакий лоток і трошки води. Все це ставиться в воду, а тоді тако тільки водійки. Вода зразу змивається і лишається просто з корінням хороший баклажан. Ця система провірена, то я так робив. Фу, жаріща. Ну все, хай вам щастить. Дивіться ролик, насолоджуйтеся. Не забудьте причаститися ввечері.